Перш ніж створювати документи в системі, слід налаштувати всі необхідні параметри, наповнити деякі довідники та виставити залишки. Зокрема, на початку роботи в системі необхідно налаштувати параметри обліку власної організації. Для цього в правому верхньому куті робочого столу натискаємо кнопку у вигляді літери М. Нагадаємо, якщо ця кнопка не винесена на панель інструментів, натискаємо кнопку «Більше» у вигляді трьох крапок та з меню, що відкриється, обираємо налаштування параметрів обліку або виносимо цю кнопку на панель інструментів перетягуванням. За замовчуванням вказано назву власної організації «Наша установа». Це значення та інші параметри слід змінити. Для цього натискаємо кнопку «Редагувати». Швидко заповнити картку власної організації, що є юридичною особою, можна за допомогою ЄДРПО. Для цього вносимо відповідне значення в поле ЄДРПО та натискаємо клавішу Enter. У відповідь на повідомлення, що з'явилося, натискаємо кнопку «Так». З Єдиного державного реєстру юридичних осіб всі дані по контрагенту будуть автоматично внесені. Зверніть увагу, з Єдиного державного реєстру юридичних осіб будуть також внесені дані про адресу установи, але ще слід заповнити поле «Адреса за класифікатором» для коректної інтеграції документів, зокрема договорів, з порталом ЄДАТА. Використовуємо інструмент «Вибір» у вигляді лупи, щоб відкрити картотеку адрес. Адреса за класифікатором містить код території, коди області, району та міста, які необхідні для порталу ЄДАТА. В картотеці адрес адреса з кодом 1 за замовчуванням вказується як наша адреса. Можна налаштувати цей запис або додати нову адресу за допомогою кнопки «Додати» на панелі інструментів. Щоб налаштувати запис з кодом 1, на панелі інструментів натискаємо кнопку «Змінити», або якщо вона не винесена на панель інструментів, можна це зробити, відкривши меню за допомогою кнопки «Більше» та витягнувши кнопку «Змінити» на панель інструментів. В полі «Індекс» вказуємо поштовий індекс адреси, в полі «Призначення» обираємо «Організація», далі заповнюємо частини адреси. Область. В стовпчику «Код» натискаємо кнопку «Вибір» у вигляді лупи. З довідника областей обираємо необхідну область чи місто Київ, натискаємо кнопку «Вибрати».
Аналогічно слід вказати код міста, в стовпчику «Код» натиснути кнопку «Вибір», обрати місто з переліку міст, що входять до обраного регіону, та натиснути кнопку «Вибір». Для наступних частин адреси, таких як вулиця, будинок, квартира та корпус, код вже вказувати не потрібно. Тому в стовпчику «Ім'я» вказуємо назву вулиці та інші дані. Зверніть увагу, значення в полі «Адреса» автоматично формується з частин адреси. Після внесення всіх необхідних даних натискаємо кнопку «Зберегти» та кнопку «Вибрати». Якщо контрагент – це фізична особа чи фізична особа-підприємець, необхідно буде вручну внести всі дані по кожному полю. На вкладці «Банківські реквізити» вказуємо банк організації. Для цього можна внести його код та натиснути клавішу Enter, або скористатись кнопкою «Вибір» у вигляді лупи, щоб відкрити довідник банків. Якщо він не сформований, натискаємо кнопку «Оновити всі банки України за даними НБУ», буде автоматично внесена вся необхідна інформація. Для швидкого вибору банку можна скористатися пошуком. Наприклад, в рядку пошуку в стовпчику найменування банку ввести його назву або фрагмент назви та натиснути клавішу Enter. Будуть відображені записи, що відповідають вказаній умові, з них обираємо потрібний та натискаємо кнопку «Вибрати». Вмикаємо прапорець «Одновалютний рахунок», обираємо валюту та вводимо IBAN. Важливо увімкнути прапорець «Використовувати IBAN». Натискаємо кнопку «Зберегти». Далі в розділі «Коди» слід вказати код за КВЕД та код за коду. Ці коди можна вписати з клавіатури або обрати з відповідних довідників, які відкриваються за допомогою кнопки «Вибір» у вигляді лупи. В цих довідниках також можемо використовувати пошук за кодом чи іменем необхідного значення. Обираємо потрібне значення та натискаємо кнопку «Вибрати». Аналогічно обираємо код за коду.
В розділі «Загальні налаштування» слід увімкнути чи вимкнути прапорці, що відповідають вказаним режимам. Зокрема, режим «Використовувати галузеву класифікацію витрат» актуальний для тих користувачів, які є одержувачами бюджетних коштів і працюють по певному коду економічної класифікації видатків. Наприклад, для поточних видатків може бути код економічної класифікації видатків 2282 чи 2281, для капітальних видатків 3110. Відповідно, кошторис ведеться по одному коду економічної класифікації видатків, але план використання коштів в казначейство подається в розрізі всіх кодів економічної класифікації видатків. Режим ведення обліку по підпрограмах використовують ті установи, які працюють по підпрограмах. Наприклад, програма верхнього рівня розгортається на декілька підпрограм, кошториси в системі формуються за цими підпрограмами, а згортатися будуть на програму верхнього рівня. Передбачена можливість ведення обліку по підпрограмах, а вивантаження кошторисів, довідок на зміни, реєстрів юридичних і бюджетних зобов'язань будуть формуватися по програмі верхнього рівня. Режими «Заборона перевищення кошторисних призначень» та «Контроль з кошторисом при збереженні документів» можуть вмикати ті користувачі, які внесли та затвердили кошторис установи. В цьому випадку при внесенні в систему документів, зокрема договорів, при формуванні юридичних зобов'язань, буде відбуватися контроль з кошторисом. Режим «Заборона перевищення кошторису для плану закупівель» можна використовувати, якщо в системі сформовано кошторис і план закупівель. Режим формування проводки на отримання асигнувань актуальний для користувачів, які працюють за програмами державного бюджету. Це означає, що буде відкрито рахунок по відкритих асигнуваннях, на який надходитимуть щомісячні асигнування, і коли в системі проводитимуться витратні виписки, тобто коли здійснюється оплата послуг чи виплата заробітної плати, в системі, крім проводки виписки на витрату, формуватиметься ще одна проводка на отримання асигнувань. Тобто ці кошти будуть одразу зараховуватися дебет 2313, кредит 7011. І також можна налаштувати, що по відкритих асигнуваннях формуватиметься третя проводка – зменшення на рахунку відкритих асигнувань ваших відкритих асигнувань. Для користувачів, що працюють за програмами місцевого бюджету, цей режим є неактуальним. Режим «Використовувати перекодування аналітик» використовується користувачами, які працюють за кількома програмами. Режим «Контролювати договори поставок і план закупівель» можна використовувати, якщо в системі сформовано план закупівель. Режим «Використовувати вибіркове формування реєстрів» Використовують, якщо в системі формуються реєстри юридичних бюджетних зобов'язань чи фінансових зобов'язань, і, наприклад, протягом дня було сформовано певну кількість юридичних зобов'язань по одній програмі, але їх необхідно додати в різні реєстри. Частину в один реєстр, іншу частину в інший реєстр. Режим «Використовувати CSV-файл для вивантаження на портал eData» використовують тоді, коли є необхідність вивантажувати документи для порталу eData у форматі CSV. За замовчуванням, якщо користувач має доступ до інтернету, налаштовується пряма інтеграція з порталом eData для передавання необхідних документів. Розділ «Реквізити власної організації» містить три пункти: банківські рахунки, адреси та контакти. Банківські рахунки та адреси будуть автоматично заповнені даними, які було внесено в картку власної організації. В разі потреби можна доповнити адреси чи банківські рахунки, використовуючи кнопки «Додати» чи «Додати за зразком». Це можна буде зробити пізніше. Розділ «Загальносистемні довідники» містить перелік довідників, які доцільно наповнити даними на початку для коректного формування документів, зокрема, довідник підрозділів, контрагенти, довідник персоналу, договори. Зробимо це пізніше. У довіднику «Відповідність розрахункових і балансових рахунків» слід кожному рахунку, що внесено в пункті «Банківські рахунки», поставити у відповідність балансовий рахунок, наприклад, 2313 чи 2314. Розділ «Посадові особи», як і пункт «Контакти», доцільно заповнити пізніше, коли буде заповнено довідник персоналу з вказанням табельних номерів та інших необхідних даних про співробітників. В розділі «Параметри бухгалтерського обліку» можна налаштувати необхідні для вашої установи параметри. Зокрема, параметри податкової XML-звітності актуальні для установ, що є платниками податків. В цих параметрах слід налаштувати шлях до папки, в якій збережені файли, які необхідно відправляти до податкової служби у форматі податкової служби або у форматі МЕДОК, якщо звітність надається через МЕДОК. Параметри статистичної XML-звітності актуальні для установ, яким необхідно подавати статистичну звітність.
При цьому слід вказати код органу статистики відповідно до територіальної приналежності та шлях до папки, в якій збережено файли звітів. Параметри каси налаштовують установи, які мають каси для видачі готівки. Зокрема, якщо установа має кілька кас, каси в національній валюті, різних іноземних валютах тощо. Ці параметри доцільно налаштовувати після наповнення довідника персоналу, оскільки слід вказати касира, бухгалтера та керівника, який підписує касові документи. Точність заокруглення кількості в документах в системі допускається до 5 знаків після коми. Кожна установа обирає необхідне значення в залежності від товарів, які будуть списуватися в документах. Наприклад, якщо організація працює з харчовими продуктами, медикаментами, хімічними реактивами та іншими речовинами, для яких може знадобитися облік з точністю до міліграмів, можна вказати значення 3. Для більшості установ достатньо точності до 2 знаків. Аналогічно вказуємо точність заокруглення ціни в документах та точність значення ціни в ціннику. Режим нумерації договорів. Зі списку слід обрати одне з можливих значень – загальносистемна унікальність, унікальність по організації чи не перевіряти. Наприклад, якщо слід, щоб не повторювались номери в договорах з контрагентами, можна обрати значення загальносистемна унікальність чи унікальність по організації. Якщо ж це не принципово, можна залишити значення «не перевіряти». Формат інвентарного номера може містити до 10 символів чи більше 10 символів. Це слід одразу вказати в налаштуваннях. Для установ, які працюють з ПДВ, можна налаштувати перевірку унікальності номера податкової накладної, унікальність за день, за місяць чи за рік, відповідно до облікової політики організації. Установи, що працюють з ПДВ, можуть також вмикати прапорець «Роздільна нумерація податкових накладних та коригувань податкових». Після внесення всіх необхідних змін натискаємо кнопку «Зберегти». Закриваємо вікно налаштування параметрів обліку. Якщо у вас залишились запитання, ви можете звернутися до нашої служби підтримки за телефонами, що вказані на екрані.